Сергій мурує стіни у новому лікувально-реабілітаційному корпусі. Каже, роботи багато, намагається не відставати від запланованих графіків.
З вісьми до п'яти. Часом довше, якщо не вспіваю.
Тобто багато роботи.
Да, роботи вистачає.
Новий корпус обласного госпіталю на Рівненщині почали будувати рік тому. Потреба виникла через повномасштабну війну. Пацієнтів з важкими черепно-мозковими та спінальними травмами побільшало. Тому на рівні уряду вирішили розбудовувати заклад, а саме доповнити госпіталь новим чотирьохповерховим корпусом.
Це великий корпус загальною площею майже тринадцять метрів квадратних. Це в ньому буде як приймально-діагностичне відділення, так і стаціонарні відділення. В ньому будуть великий операційний блок, який буде надавати допомогу нашим захисникам, а також буде перше в Україні неприватна лабораторія стовбурових клітин, де будуть використовуватися новітні методи в лікуванні поранень, захворювань з використанням стовбурових клітин.
Крім того, у госпіталі планується будівництво вертолітного майданчика для оперативного транспортування поранених військових. Нове приміщення буде розраховане на сто п'ятдесят пацієнтів.
Що п'ятсот мільйонів нам виділили, вісімсот залишилось, мільярд триста – це якраз те, що нам сьогодні залишається для того, щоб завершити цей е, безпосередньо новий корпус. Це е, в чому основна його суть? Це е, корпус для спінальної хірургії. Те, чого немає сьогодні на теренах всієї країни. І ми надіємося на те, що не просто розширимо існуючу базу госпіталю, оскільки нам не вистачає для реабілітації, для лікування наших військових, оскільки величезний попит для того, щоб попасти якраз в наш госпіталь. Тому було прийнято рішення розпочати будівництво такого корпусу.
Щороку у госпіталі проходять лікування та реабілітацію близько п'яти тисяч пацієнтів. Завдяки новому корпусу ліжкомісць побільшає. Завершити будівництво планують у дві тисячі двадцять п'ятому році. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.